Сім чудес світу – це список найпрославленіших пам'яток античної культури. До їх числа входять сади Семіраміди, статуя Зевса, храм Артеміди, мавзолей в Галікарнасі, Колос Родоський, Олександріївський маяк та піраміда Хеопса. І аж ніяк не Ейфелева вежа чи Колізей. До наших часів збереглося лише одне чудо – піраміда Хеопса, хоча у декого інша думка.
Ну, всі сім, сім чудес світу збереглися. <laughs> Ну, я не пам'ятаю.
Блін, треба подумати хорошо. Чесно, навіть не думаю.
Ну, Е- Ейфелева вежа є. Далі. Ну, є, збереглися.
В Рівному?
В Рівному? А.
Залізниця.
Це вузькоколійна залізниця, а, Дубенський замок, а, потім якась церква, якась ще, я не пам'ятаю, ще щось. А, з Рівного ще що там є. Козацькі могилиці, містечко Берестечко, ще що, що ще, куди ми ще їздили.
Досі збереглися, сюди ще всі. Ну, Стоунхендж знаю, це точно. Ну, ще не знаю. Ну, не знаю точно, але може й Ніл. Ну все, це все.
Ейфелева вежа. Піраміди. Які ще? Які ще? Більше не знаю.
Висячі сади. Висячі. Ну, ще якийсь водоспад був і ще щось там. Коротше, я не пам'ятаю.
Піраміди. Ну, Хеопса там, ну їх багато взагалі. Ну як, не дуже багато, але вони є в Єгипті.
На долю славетного міфічного героя Геракла в свій час випало немало випробувань. Найславетнішими із них були дванадцять подвигів. Герой боровся з Невським левом, знищив Лернійську гідру, чистив Авгієві стайні і навіть крав яблука із саду Гесперид. Тільки це було так давно, що й годі згадати.
Ну, знаю, знаю приблизно, що він, він пройшов дванадцять, по-моєму, подвигів, е, переміг лева, е, пам'ятаю, е, змій переміг, е, ну, не знаю, ще можна так згадати, але зараз так не можу.
Геракл. Да. Е, вбив цю, коротше, ту, ту тітку, якої було вісім голов.
Ще що? У нього взагалі дванадцять подвигів було, як, як я. А я не пам'ятаю.
дванадцять їх було. Авгієві стайні, пам'ятаю, п'ятий. І все.
Я вже давно міфологію, може, в сьомому класі останній раз читала. <laughs> То теж не пам'ятаю. Ну, золоті яблука він доставав, а потім що то він ще робив. Боровся із в пекло саме уходив, там з якимось теж щось йому всякі завдання давали.
Ну, чистив стайні, це точно пам'ятаю. Ну, чесно, не пам'ятаю всіх.
Геракл ж там якусь змію, ну, як вбив і... Більш, ну, більш не знаю, ну, не пам'ятаю, що там проходили таке, але...
Подейкують, що Сполучені Штати Америки – найдемократичніша країна в світі. Відповідно, не гріх думати, що першу в світі конституцію написали саме там. Але насправді її склав запорізький гетьман Пилип Орлик ще у далекому тисяча сімсот десятому році. Визначала вона права і обов'язки усіх членів його війська. То чи знають наші опитані про цей факт?
Можливо, США.
Не знаю, я думаю, може, чомусь в більш таких розвинених країнах, Швейцарія, наприклад, Німеччина.
Можливо, це в більш розвинених країнах. Може, якась там Америка, ну, США, може, в Європі, десь в Англії.
Не знаю навіть приблизно. Десь в Росії, мабуть. В ес ер ес... Ой, в... да, в царській Росії.
У нас то вона була тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого, сімнадцятого, ні, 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 не вісімнадцятого червня, чи вісімнадцятого, ні, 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 двадцять, двадцятого червня. тисяча дев'ятсот, ну, я не пам'ятаю, в Єгипті, здається.
В Україні, так, вроді. Далі, тисяча дев'ятсот сімдесят, ні. Не пам'ятаю рік точно. Ну, я знаю, що тисяча дев'ятсот сорок другому чи ні?
В Києві.
В Україні.
То понятно, що в Україні.
До якій країні?
О, Конституція? Ні, це не Конституція.
Євгеній Онєгін не філософ і не актор. Це персонаж одноіменного роману у віршах, написаного Олександром Пушкіним. Цей твір називають енциклопедією російського життя дев'ятнадцятого століття, але хтось вважає, що Онегін – реальна історична постать.
Письменник?
Сценарист.
Дурдей.
Євгеній Онєгін, російський письменник, відомий дуже. Що ще?
О, постать мені знайома, але нічим не можу вам відповісти. В школі поверхнево вивчаю його.
Ну, мабуть, письменник.
Вроді про нього писали е, книгу, да, чи ні?
Євгеній Онєгін. Е, ну, це ж Пушкін написав вірш такий. Євгеній Онєгін і що там і ще.
Пушкін ще написав про нього твір.
Да, Пушкін написав, я лист вчив в школі.
Це з З поему, ну, з поеми Пушкіна. Євгеній Онегін.
Людвіг ван Бетховен був чоловіком унікальним. У віці двадцяти шести років у відомого композитора почала розвиватися глухота, але це аж ніяк не відобразилося на його музичній діяльності, зокрема створенні таких творів, як «Урочиста меса» чи «Симфонія номер дев'ять». То який же німецький компілятор продовжував творити, будучи глухим?
Щас, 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 щас. Бах, чи як там його? Ні-ні-ні. Не помню.
Бетховен. Бетховен. Не знаю такого.
Бетховен.
О, я щось чув про такого композитора, він написав дуже багато, ну, відомих творів, але фамілія його, ну, не пам'ятаю.
Е, да, Бетховен.